Привіт, солдати, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Чи не здається, ти йдеш в бій? Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса. На цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. Вся країна молиться за тебе, щоб швидше ти повертався додому живий. І я також молюся щодня дома небу, щоб, щоб в моїй країні настав мир. І сподіваюсь, що рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Дякую тобі.